Вся типологія особистості ділиться на чотири дуже великі таких категорії. Перший такий підрозділ – це люди, які дуже відкриті до спілкування, і люди, які закриті до спілкування. Це така перша градація, це перші такі дві mm-hmm. великі категорії. І ще дві категорії, які наводить Роберт Ром, це люди, для яких найважливішим є результат в якійсь діяльності, і інша категорія – це люди, для яких дуже важливі стосунки. Тобто у нас виходить, що є люди, які дуже відкриті до спілкування, і вони цікавляться саме результатом. Є люди, які дуже відкриті до спілкування, і вони цікавляться саме стосунками. А є люди, які дуже закриті до спілкування, і їх цікавить результат. І так само люди більш закриті, їх цікавить стосунки. Таких, так, чотири таких категорії.
Цікаві поєднання такі там можуть бути.